Сила жінки починається у ту мить, коли вона наважується перестати бути зручною, коли перестає підлаштовуватися під очікування інших, під чужі настрої і уявлення про те, якою вона має бути. У її серці згасає давня звичка приглушувати власне світло лише заради того, щоб нікого не турбувати, щоб ніхто не відчув її силу. І раптом, неначе відкриваючи давно забуте джерело, вона починає сяяти повною мірою, не напівтонами, а яскраво, без страху, без обмежень. Це рішення не приходить легко. Воно часто супроводжується тремтінням у грудях і тихим внутрішнім страхом: а якщо без цієї зручності зникне й любов, яку я так ціную? Але саме цей страх – знак того, що вона стоїть на порозі справжньої свободи. Крок у бік власної сили означає вихід із ролі вічного рятівника, із нескінченної звички тягнути на собі чужі долі, знімати з плечей інших ту ношу, що давно не належить їй. Це означає відмову від нескінченних історій, що повторюються з однаковим болючим фіналом, від спроб витягти тих, хто навіть не мріє змінити свою реальність. Тут немає жорстокості. Це зрілість. Адже коли допомога стає автоматичною, коли вона відбувається з примусу серця, вона втрачає свою щирість і перетворюється на залежність, це тягар, що душить, що тихо поглинає саму жінку, обмежує її дихання і гасить внутрішнє світло. Емоційне рабство починається не з чужих наказів чи вимог, а з тихої думки, що ти маєш бути доброю, спокійною, ласкавою та розуміючою за будь-яких обставин. Навіть тоді, коли серце пронизує біль, коли тебе ігнорують, коли твої слова і почуття знецінюють, використовують або зраджують. Але жінка, що обрала шлях власної сили, перестає заіскивати. Вона більше не просить дозволу бути собою, не умоляє нікого визнати її правоту чи цінність. Її голос змінюється, він тепер звучить твердо, але не гучно, спокійно, але впевнено, наче тихий внутрішній океан, що не потребує бурі, щоб заявити про себе. І найголовніше, вона починає перебудовувати свої пріоритети. Вони вже не обертаються навколо чужого комфорту, навколо того, щоб вгодити або догодити, і навіть не навколо відносин, які колись, здавалося, тримали її життя в тонусі. Вони обертаються навколо її власного зростання, навколо глибини її внутрішнього світу, навколо справжнього «я», яке давно чекало, щоб його почули. Коли жінка приймає рішення жити в центрі свого життя, все зайве починає відпадати саме собою.
Люди, ситуації, переживання, що тягнули назад, вони немов зникають. А все справжнє, важливе, те, що відгукується всередині, притягується немов магнітом. Жінка, що обрала силу, більше не пояснює себе. Не тому, що їй нема що сказати, а тому, що вона більше не потребує чужого розуміння, щоб бути собою. Її цінність вже не залежить від оцінок інших, її світло не вимагає дозвільних поглядів, воно просто світить, і цього достатньо. Це рішення приносить біль, іноді гострий, немов різкий подих вітру у спокійній кімнаті, але водночас воно дарує неймовірне відчуття свободи. Воно рве останню тонку нитку залежності від чужого схвалення, від чужого добре чи недобре, від очікувань, які роками тиснули на серце. Перестати пояснювати означає перестати виправдовувати свій біль, свої рішення, свої зміни, перестати шукати дозволу на власне життя. Це свобода, яку оточуючі не завжди одразу розуміють, і це нормально. Жінка, що живе з глибини своєї сутності, більше не веде переговори за право на прийняття. Вона не витрачає енергію на пояснення, чому їй стало нецікаво, чому вона більше не відповідає, чому більше не йде туди, де її ігнорують або недооцінюють. Її сила тепер у мовчанні, і це не образа, не ревнощі, не помста. Це знак зрілості, внутрішньої сили, яку не вимірюють словами. Бо той, хто справді хоче зрозуміти, зрозуміє без слів. А той, хто звик вимагати звітності, не почує навіть найщиріших пояснень. Жінка, яка обрала себе, знає, мовчання – це теж мова, особлива мова поваги до себе. Це рішення змінює межі спілкування. Вона більше не продовжує розмови, де її знецінюють, не повертається у діалог, де змушують виправдовуватися. Кожне слово, яке колись витрачалося на виправдання, тепер зберігається для себе, для свого внутрішнього простору. Адже жінка, що перестала пояснюватися, більше не бореться за те, що має бути природним, за повагу, яку їй просто зобов'язані дарувати. Сила жінки починається там, де закінчується її чіпляння за людину, за ситуацію або за ідею, яка давно втратила свою життєву силу. Тут немає місця байдужості, це не холод серця, а зрілість, яка більше не плутає любов із утриманням, яка не намагається тримати те, що віджило своє, лише заради власного страху. Жінка, що перестала чіплятися, робить вибір усвідомлено, вона обирає не хвататися, не триматися силою волі за минуле чи за інших людей. Відпускати – це болісний, часом розриваючий шлях, але водночас чесний шлях, що відкриває простір для нового. Адже вихід із страху втрати – це не просто дія, це зіткнення з глибоким, фундаментальним страхом залишитися без сенсу, без опори, без того, що здавалось невід'ємним.
Коли жінка вирішує більше не чіплятися, вона дивиться страху прямо в очі. І у цьому зустрічі народжується прозріння: все, що дійсно її, нічого не втрачає, не зникає, не тікає. А все, що йде, насправді вже було втрачено раніше, просто вона не хотіла цього визнавати, відтягувала момент усвідомлення, трималася за ілюзію контролю. Тепер же вона бачить правду, і у цій правді народжується її внутрішня свобода. Внутрішнє дозволення – це не слабкість. Навпаки, це найвища форма сили, яка народжується, коли ти дозволяєш світу бути таким, яким він є, не намагаючись його утримати, не змінюючи під себе, не примушуючи події чи людей діяти на твою користь. Це внутрішня мудрість, яка говорить: я відпускаю, і це не робить мене меншою, а робить мене вільною. Коли жінка відпускає те, що йде, вона не застрягає в минулому. Вона не живе ілюзіями і не поринає у спогади, що затьмарюють теперішнє. Натомість вона з готовністю відкриває своє життя для чогось нового, невідомого, захопливого, для того, що ще не написано і не втрачено. Це не акт втрати, це акт звільнення простору, який незабаром наповнюється чимось свіжим, непередбачуваним і дивовижним. Жінка не просить змін. Вона не кричить у всесвіт і не вимагає перетворень. Вони приходять самі, бо вона внутрішньо готова їх прийняти. Коли людина перестає чіплятися за минуле, вона позбувається тиску і напруження, які раніше скувало її життя, стискало серце і розсіювало енергію. Це дозволяє життю текти більш плавно, спокійно, чисто, мов ріка, що проклала свій шлях крізь каміння, збагачуючи його глибиною та насиченістю кожного моменту. Справжня сила жінки проявляється саме тоді, коли вона перестає слідувати чужим сценаріям, чужим очікуванням, чужим правилам. Вона більше не шукає схвалення або порад зовні, а починає задавати собі глибинне питання, як я хочу жити насправді? Чим наповнити своє життя, щоб кожен день мав сенс для мене? І це не має нічого спільного з егоїзмом. Навпаки, це пов'язане з чесністю, з повним довір'ям до власної інтуїції, до внутрішнього компаса, який веде крізь хаос і сумніви. Внутрішня тиша – це не містика, не загадкове відчуття, це глибоке місце всередині себе, де звучить правдивий голос, який жінка нарешті починає чути, обравши себе. Вона більше не шукає підтверджень своєї правоти у зовнішньому світі. Їй не потрібно слухати поради на кожен крок, перевіряти думку кожного, щоб почувати себе в безпеці.
Вона відчуває глибоку впевненість: якщо всередині спокій, значить, рішення правильне. Сила її внутрішніх «ні» стає фундаментом свободи, опорою, на якій тримається все її життя. І саме це відчуття свободи приносить їй справжню згоду з собою, відчуття гармонії і внутрішньої стабільності. Жінка, яка навчилася говорити «ні» там, де раніше терпілося, вперше відчуває смак справжньої згоди. Її так більше не диктується страхом, обов'язком або потребою догоджати, воно виходить із глибокого і щирого згодження з самою собою, з її внутрішньою істинністю, її правом на власне життя. Звільнення від оков чужих очікувань – це не просто крок, це повернення додому. Додому не куди-небудь, а у свій власний, внутрішній світ, де вона більше не прагне бути зручною, зрозумілою або красивою для інших. Тут немає правил, встановлених чужими очима, немає потреби постійно догоджати. Вона існує у власному ритмі, слідуючи власним бажанням, своїм відчуттям і істині, що робить її по-справжньому притягальною. Бо вона живе не для того, щоб задовольнити інших, а для того, щоб бути собою. Сила жінки починає зростати саме тоді, коли вона перестає бути зручною, коли втомлюється посміхатися з ввічливості і погоджуватися зі страху, що когось розсердить. Вона більше не грає роль, не робить вигляд, що все добре, лише б не засмутити чи не розчарувати. Це рішення може здатися різким, може викликати шок у тих, хто звик до її слухняності, але насправді це повернення до себе, до власних справжніх бажань, до потреб, які довго були заглушені. Жінка, обравши себе, починає знімати маски, які носила роками. Перше, що вона помічає, це незручність. Вона стає незручною для тих, хто звик користуватися її добротою, для тих, хто приймав її мовчазну згоду за щось належне. І саме у цій незручності вона знаходить свободу. Бо кожен її крок назустріч собі – це маленька перемога, кожне «ні» – це очищення простору для справжнього життя, а кожна відмова бути зручною – це будівництво власної сили. Але разом із цією незручністю приходить не самотність, а довгоочікувана свобода. Вона відчуває, як зникає давній тягар, який роками вкорінювався в її тіло, мову, рухи та навіть у подих. Привичка прогинатися, догоджати, підлаштовуватися не йде миттєво, вона вросла в кожну клітину її існування. І тому цей шлях до свободи повільний, поступовий, але неймовірно глибокий. Жінка, що обирає свободу, вчиться стояти прямо, твердо, без страху перед осудом. Це не агресія, не виклик, не претензія, це глибоке відчуття власної гідності. Усвідомлення, що вона має право на свої почуття, на власні бажання, на власне ні.
І це ні може бути крихким, тремтячим, непевним на перший погляд, але в ньому сила, що перевершує тисячі так, сказаних зі страху, з примусу або з бажання сподобатися. Жінка, що вирішила більше не бути зручною, не стає жорсткою чи холодною. Вона стає щирою, і ця щирість стає її найсильнішим щитом і захистом. Вона навчається любити себе по-справжньому, відчуває внутрішнє сяйво, відновлює зв'язок зі своїм тілом, з власною інтуїцією і нікому не дозволяє переступати її межі. Вона не просто існує, вона живе у власному ритмі, у власній правді, у власній свободі. Її присутність вже говорить сама за себе. Кожен її рух, кожен погляд, кожне слово, як тихий, але чіткий сигнал, вона обирає себе. Вона більше не чекає, що хтось змінить її життя або врятує її від власних рішень. Справжня сила починається з простого, але неймовірно важливого вибору – бути собою. Бути справжньою, навіть якщо це не завжди зручно для оточуючих, але абсолютно необхідно для неї самої. Хочу одразу вибачитися за можливі помилки в тексті або дубляжі. Я лише вчуся, і мова, якою ведеться цей канал, не є моєю рідною. Дубляж виконаний за допомогою штучного інтелекту. Будь ласка, вказуйте на неточності, щоб я міг їх виправити та підвищити якість контенту. Також буду безмежно радий, якщо ви поділитеся своїми думками на тему відео. Ваша підтримка в коментарях мотивує мене продовжувати створювати нові захопливі історії та шукати ще глибші сенси. Не забувайте підписуватися на канал і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії, які надихають та відкривають нові горизонти для кожного з нас.